Заїхав сьогодні без попередження глянути деякі е, укриття в Подільському, Подільському районі. Картину зафіксував, будемо працювати. Хочу звернути вашу увагу, в Києві цифровому ми створили механізм зворотнього зв'язку. Будь ласка, долучайтесь. Ідіть, будь ласка, перевіряйте, фотографуйте стан укриттів. Чи в доступі вони в вашому мікрорайоні, в вашому будинку, чи швидкій доступності від будинку. Надсилайте інформацію. Групи контролю оперативно будуть реагувати і будемо виправляти ситуацію. Якщо голови районів, які за це відповідальні, не зможуть організувати належну роботу, за що вони отримали гроші, буде їздити мер і будуть відвлікатись інші міські служби, у яких відверто і так немало роботи в військовий час в умовах обстрілів і ліквідації їх наслідків. Зараз це укриття перевірили в незадовольному стані, але допомагайте нам. Будь ласка, Київ цифровий.